Намір збагатитись перевищив елементарну людяність. На Прикарпатті правоохоронці затримали підозрюваного у підпалі волонтерського автомобіля. Фільмуючи свої дії на телефон, зловмисник надсилав фото та відеоматеріали невідомому замовникові як доказ про виконану роботу.
29 серпня вночі до поліції надійшло повідомлення про те, що горить транспортний засіб марки Volkswagen Transporter. На місце подій негайно виїхали поліцейські, які в подальшому встановили, що пошкоджене авто використовувалося для волонтерської діяльності. Під час оперативно-розшукових заходів працівники управління карного розшуку спільно зі співробітниками Івано-Франківського районного управління поліції та співробітниками Служби безпеки України Івано-Франківської області встановили, що до вчинення злочину причетний 34-річний мешканець області.
Слідчі з'ясували, на початку серпня фігурант відгукнувся на пропозицію про легкий заробіток. Її знайшов в одному із телеграм-каналів. Замовники пропонували круглу суму за підпал військових транспортних засобів. Відтак зловмисник розпочав пошуки відповідних автівок на території області. За виконане завдання палій отримав понад $1000 США.
Під час обшуку у помешканні, де тимчасово знаходився правопорушник, поліцейські вилучили мобільний телефон з доказами протиправної діяльності та пістолет з набоями. Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Слідчі повідомили йому вже про підозру у вчиненні злочинів, передбачених за частиною 1 статті 114 з позначкою 1, частини 2 статті 194 та частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Йдеться про перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, умисне знищення або пошкодження майна, вчиненого шляхом підпалу, та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Підозрюваному суд уже обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Правоохоронці Прикарпаття закликають не піддаватись на різні провокації, адже нині ворог намагається воювати різними методами. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.